Почалася дійсно вчора повітряна тривога, фактично з опівночі. Вже знову ж росіяни почали атакувати нас шахедами, як і вони вже роблять це дуже багато днів поспіль. Не, абсолютно не шкодують цих шахедів, випускають все, що у них є. І от цієї ночі дійсно було дуже величезна робота наших повітряних сил. Тим не менше, маємо вже повідомлення, такі доволі багато повідомлень вже від з областей, якою була ця ніч. І дійсно дуже гучно цієї ночі було на Одещині, на Київщині. Знову ж таки, вчора ввечері було дуже гучно і також на Запоріжжі. І маємо так досить багато повідомлень навіть і також з Харкова, де також є поранені. По всій Україні фактично цієї ночі є поранені, на жаль, навіть є загиблі. Розпочнемо, напевно, із Одещини, тому що там ще з півночі розпочалася така масова атака. Масово повідомляли телеграм-канали про те, що чути вибухи. І от вже сьогодні з'явилася інформація, зокрема і від Одеської міської ради, і від Де Ес Ен Ес, про те, що а, дійсно багато дронів атакували Одесу і сам район. Є поранені, пошкоджені вже школа, приватні житлові будинки, в декількох виникло загоряння в цих будинках. Також сталася розгерметизація і займання двох газових труб. І от Кіпер повідомив, наприклад, що внаслідок атаки ударними безпілотниками пошкоджені багато приватних житлових будинків, від декількох навіть виникло загоряння. От як ми бачимо зараз на відео від Де Ес Ен Ес, власне, наслідки цієї нічної атаки. Окрім того, також пошкоджено один з найстаріших, одну з найстаріших шкіл Одеси, це ліцей сто двадцять п'ятий, там також працювали рятувальники, це офіційна інформація, так, власне, від Одеської міської ради. І от, на жаль, також маємо інформацію про загиблих і про поранених. Станом на цей ранок відомо, що в Одесі одна людина загинула і ще дев'ять дістали поранення внаслідок цих жахливих російських ударів цієї ночі. А, також так бачимо, знову ж таки, що дійсно постраждали багато і будівель, і от всі рятувальники зараз працюють на місці подій. Крім того, крім одного його, одної людини, яка загинула, також дев'ятьох, які дістали поранення, ще п'ятнадцятьом людям надали допомогу, дехто з них у лікарні. І от Де Ес Ен Ес пишуть також про те, що серед поранених, серед тим, кому надавали принаймні допомогу, є дитина і вагітна жінка. Тому цієї ночі в Одесі було дуже гучно, поки немає конкретно даних, скільки шахедів було збито, але вибухи тривали постійно, їх було багато. І, на жаль, маємо одну людину загиблу і також дев'ятьох, які дістали поранення. Окрім того, серед поранених або принаймні тих людей, які звернулися з допомогою, є вагітна жінка і, на жаль, також дитина. Тож бачимо, що дійсно цієї ночі в Одесі було дуже гучно. Але, окрім того, також маємо багато повідомлень із Київщини, із самої столиці. Також уже надвечір почали з'являтися повідомлення про те, що масові вибухи, чути повітряну тривогу, Б П Л А атакують як саме місто, так і, власне, Київщину. І от вже вранці з'явилася інформація про те, що там відбулося на Київщині від поліції.
Відомо на цей момент про чотирьох, принаймні, постраждалих. Також кажуть, що пошкоджені будинки, автомобілі. І от сталося, власне, це сьогодні упродовж ночі. Станом на сім тридцять ця інформація, ось вже опублікована, це у нас є так, вже опубліковані фотографії з того, які, якою, якою була ця ніч на Київщині. Відомо про пошкоджено шість приватних будинків, чотири автомобілі, також сталося займання трав'янистого настилу і, власне, пожежа. А також сталася пожежа на приміщенні недіючої газової АЕС, і її вже, на щастя, ліквідували. Окрім того, на жаль, є четверо постраждалих на Київщині. Нагадаю, це п'ятдесятидвохрічний чоловік, він отримав поранення тулуба, також поранення зафіксували у, у сорокап'ятирічного, п'ятдесятисемирічного чоловіка. Це поранення вони отримали, ці люди, ноги, так, ноги, і також ще один чоловік зазнав багато поранень всього тіла. У всіх чотирьох постраждалих госпіталізували, медики зараз надають їм потрібну всю допомогу.
По Києву росіяни атакували дійсно вчора ввечері. Перша хвиля по Київській області було оголошено повітряну тривогу. Коли шахеди з'явилися, це близько десятої вечора, але якраз ці удари, наслідки яких ми зараз спостерігаємо, могли бути якраз результатом ракетного обстрілу Київщини, який відбувся ближче до шостої ранку. О п'ятій тридцять, п'ятій сорок почали з'являтися повідомлення про те, що Київщину було атаковано ракетами. Тип крилатих ракет буде уточнювати. Зокрема, Сергій Братчук пише у себе в телеграм-каналі, писав уночі про те, що вибухи пролунали в межах Василькова на Київщині. От е, обласна адміністрація військова Київщини не повідомляє, яке саме місто було атаковане чи який населений пункт, але от є ця інформація неофіційного, скажімо так, характеру. В Сергія Братчука оприлюднено було, що Васильків обстріляли ракетами. І тип крилатих ракет буде уточнюватися, ймовірно, це або Х шістдесят дев'ять, є версія і про Іскандер-К, тобто про крилатий Іскандер так само йдеться. Але от, звичайно, що такі дані лише повітряні сили можуть офіційно підтвердити або спростувати, заперечити. Тому будемо чекати вже звіту від повітряних сил, його наразі немає. От, але очевидно, що після знищення цих шахедів, які досі кружляють над Україною, такий звіт з'явиться і стосовно ракетних обстрілів, стосовно шахедів. Ну і не забуваємо про каби, тому що у нас Харків було атаковано бомбами, кабами вчора вночі, так і ввечері вчора о п'ятій годині Шевченківський район Харкова бомбардували росіяни. Ну і також от уже з ночі, з третьої години ночі Ігор Терехов написав низку повідомлень із попередженнями про вибухи, про те, що Харків бомбардують, і ударів, очевидно, було декілька, оскільки є повідомлення від міського голови о третій тридцять сім про те, що останні удари прийшлися по центральній частині міста. Два останні прильоти, пише Терехов, це район щільної житлової історичної забудови. В центрі Харкова є попередня інформація про удар по одному із найпостраждаліших спальних районів міста. Ясно, що це Салтівка. Про Салтівку йде мова. Потім згодом Терехов і підтвердив цю інформацію. Один із кабів вдарив по дванадцятиповерхівці в Салтівському районі, і там постраждали люди під завалами. Шукали людей рятувальники. Ми бачимо якраз кадри із від Державної служби з надзвичайних ситуацій, де людей шукають під завалами. Почали пошуково-рятувальну операцію о третій сорок п'ять вночі в Харкові, і вона, очевидно, триває досі. Там, зокрема, на третьому поверсі дванадцятиповерхівки були заблоковані люди, тривали роботи з їхнього порятунку. Про постраждалих згодом написав міський голова Харкова, написав через годину після вже самого вибуху, прильоту, що було десятеро постраждалих, але їхня кількість постійно зростала, і станом на шосту ранку вже йшлося про двадцять п'ять поранених постраждалих людей внаслідок оцього скиду авіабомби, керованої на Харків, на Салтівку. Зокрема, на щастя, немає повідомлень про загиблих на цей момент, але от ми пильно стежимо за ситуацією, бо такі зловісні новини надходять із Запорізької області, там, на жаль, тяжчі значно наслідки, там є загиблі люди. З Одещини надходять новини теж в зв'язку із обстрілами, і там і саму Одесу було атаковано, як вже було сказано в нашому ефірі, і область так само обстріляли, і тому зараз наразі така інформація про наслідки нічних атак надходить з різних наших регіонів.
Ну і крім того, також буквально щойно з'явилася інформація також з Хмельниччини, де також, відповідно, сьогодні вночі тривала бойова робота. І от Хмельницька ОВА повідомила про те, як, якою була ця ніч для Хмельниччини. І от каже, що дійсно під час відбиття повітряної атаки наші сили ППО збили два шахеди. Це було саме, нагадаю, у Хмельницькій області. І, на жаль, внаслідок атаки пошкоджено покрівлю та вікна в квартирах житлового двохповерхового будинку. Станом на цей момент пожежа вже ліквідована. На щастя, немає постраждалих і немає загиблих. Подякували в Хмельницькій ОВА Збройним силам України за те, що відбивали цю нічну атаку. Але бачимо, що також є деякі пошкодження вже і на Хмельниччині, де, відповідно, також сьогодні тривала бойова робота. Ну і от станом на цей ранок зараз, здається, на Хмельниччині вже немає повітряної тривоги, але кожної ночі фактично також дістається цій, цій області, і росіяни намагаються атакувати саме Хмельниччину, Старокостянтинів. І от маємо також такі от наслідки атаки і там. Ну і окрім того, також варто згадати про Запоріжжя, власне, жахливий удар Так, вчора, п'ятого числа, що так відбувся. І от ем, доходить до цих пір інформація про те, що відомо, скільки людей постраждало, скільки людей загинуло. От голова Запорізької О В А Іван Федоров повідомив востаннє сьогодні вранці, що кількість загиблих внаслідок цього російського удару по Запоріжжю зросла до восьми, і серед жертв окупантів навіть є однорічна дитина. Нагадаю, відбувся цей е, жахливий удар вчора, сьомого листопада. І от відомо, що окрім цих восьми загиблих, через серед яких є однорічний, однорічна дитина, це хлопчик. Вчора ввечері була інформація про те, що він у важкому стані у лікарні, госпіталізований, і вже сьогодні вранці Федоров оновив інформацію, що дитина загинула. Окрім цих загиблих, також є сорок двоє людей, які дістали поранення. І от серед цих людей також є діти, і от, зокрема, є також хлопці п'ятнадцяти років, п'яти років і навіть чотирьохмісячна дівчинка. І от зараз вона все ще перебуває під наглядом лікарів. Вчора також Клименко повідомляв про те, що можуть бути ще люди під завалами, і ця операція все ще триває. Завали все ще розбирають, але такий от жахливий удар відбувся, нагадаю, вчора по Запоріжжю. Ворог наніс п'ять ударів, і фактично ці удари, вони припали на такі житлові забудови. Це була одна із, напевно, вулиць Запоріжжя. Тому дуже багато людей було на місці події. Нагадаю, сорок двоє людей дістали поранення, вісім людей загиблих, і серед них є дитина. І от все ще тривають ці от роботи. І навіть вчора президент Володимир Зеленський також відреагував на удар по Запоріжжю і сказав, що кожен такий російський удар не тільки вбиває людей і руйнує життя, але й знищує сенс будь-яких слів про те, що нібито не вистачає розмов з Росією, якихось дзвінків у Кремль. Там у Кремлі, каже Зеленський, отримують задоволення від загибелі людей. І тому саме П П О для України, можливість знищувати російську військову авіацію, дозвіл для України на далекобійні удари проти окупанта – ось це є справжнім захистом життя. І я вдячний усім у світі, хто саме з цим допомагає. Ми бачимо, що дійсно росіяни просто кожної ночі вбивають і ранять наших цивільних українців. Цієї ночі було дуже гучно і на Одещині, і на Київщині, і на Хмельниччині. Всюди є поранені, загиблі люди. І вчора цей жахливий удар по Запоріжжю, де щодня фактично так за, за ці дві доби вже зросла кількість загиблих до восьми людей, і ще сорок двоє людей досі е, перебувають у, у лікарні, госпіталізовані, тому що вони отримали поранення.